Сказати, що дві тисячі двадцять другий рік, рік, який минає, був складним, це нічого не сказати. Його точно запам'ятає кожен українець. Ми прожили його у боротьбі за свою свободу і незалежність. І що б ми не загадували на наступний рік, над чим би не працювали просто зараз, все зводиться до одного – найпростішого та водночас найважливішого – безпека, захист близьких та наближення перемоги. Коростенці, які представляють нашу громаду на різних рівнях влади, розповіли, яким був для них рік дві тисячі двадцять другий.
Загалом, як говорити про роботу депутатського корпусу, то всі включились в активну роботу по вирішенні отих нагальних питань, які виникали. В першу чергу це запрацювали депутати як волонтери, допомагали Збройним силам України, допомагали нашим жителям. Безперечно, дуже багато проблем, дуже багато, не всі можна вирішити нашими силами. Але саме головне, який би я зробила ну, висновок для себе, да, з цього року, який завершається, це те, що наша громада і наші люди, особливо, я хочу сказати, які здивували своїм таким е, бажанням жити в вільній незалежній державі.
двадцять другий рік, напевно, для всіх жителів нашої країни, для всіх українців був найважчим роком не тільки за роки незалежності, але точно з часів Другої світової війни. У нас знову, на жаль, іде війна, окуповані наші території, багато загиблих наших воїнів, наших захисників, мирних жителів. Тому, безумовно, це найтяжчий рік.
Всім нам довелося пройти такі випробування, про які ми навіть не уявляли, що вони можуть бути в житті. Але незважаючи на це, ми працюємо, ми займаємося депутатською діяльністю, ми навчаємо дітей, так як я вчитель. Кожен знайшов свою нішу.
Таким, як і для всіх українців, рік, коли розпочалась війна, і, чесно скажу, я теж не очікував, що це буде. І коли почалася страшна і трагічна війна, я був, відверто скажу, здивований тим, як швидко наша країна, українці змогли організуватись. Все-таки я бачив ті проблеми, ті негаразди, які нам заважали швидкими темпами якось розвивати країну, і те, наскільки ми спромоглися оперативно Об'єднатися, організувати, особливо те, що стосується наших військових.
Для мене, як і для всієї України, звичайно, цей рік був роком тривог, роком таких переживань за нашу державу, за все те, що відбувається в нашому житті. Звичайно, це для мене був особисто і роком втрат, тому що загинув в окупації мій дідусь. Це рік очікувань, тому що пішов на фронт мій рідний брат. І зрозуміло, що це не дає, не додає позитивних емоцій, однак життя воно таке багатогранне, і в цьому році в мене є в моєму особистому житті теж такі певні і здобутки. Я стала мамою тещою і стала мамою хрещеною. Тому два ще хлопчики з'явилися в моєму житті, і вони певним чином вже, ну, вселяють мені надію на краще майбутнє, на розвиток, на щось таке добре, світле і позитивне.
Ну, мабуть, таким же, як і для всіх громадян нашої країни, дуже складний, щоб не сказати трагічний, але е, як мінімум п'ятдесят відсотків того, що ми планували для галузі охорони здоров'я, було зроблено. З'явились нові фахівці. Лікарня не зупинялась ні на хвилину, ні лікарня, ні консультативно-діагностичний центр. Навіть коли залишилось тридцять відсотків медпрацівників, працювали і надавали допомогу мешканцям міста, північного регіону всього, всі, хто до нас зверталися.
Ну, знаєте, банальні речі скажу, він важкий, але е, і продуктивний в плані можливостей, можливостей допомоги, можливостей е, перегляду своїх е, банальних речей, е, щоденних. І зараз, як на мене, депутатство вийшло е, не в план е, якихось там, ну, речей знайомих для депутатів, а в план зміни і багатофункціональностей, можливостей допомагати. І, ну, чесно кажучи, я себе не асоціювала цілий рік з депутатством. Один раз тільки дістала свій квиток депутата тільки для того, щоб отримати гуманітарну допомогу на Львівщині. Ну, тобто, для мене цей рік не був прям роком депутата, був роком людини, суспільного діяча, об'єднуючої людини і створення різних благодійних проєктів. Якщо це в рамках депутатства, то окей, а якщо це просто як людяність, то теж для мене це важливіше.
На жаль, бізнес в цьому році не процвітає.
Я думаю, що цей рік був складним не тільки для нас, для коростенців, для керівників, а складним був для всіх українців загалом і взагалі для нашої країни. Це, мабуть, найстрашніший рік, який був за історію незалежності нашої країни. Для соціальної сфери області та міста взагалі цей рік був складним Але ми впоралися з усіма поставленими викликами, з усіма проблемами, вимогами і все, що від нас потребували, як від працівників, фахівців, керівників, ми виконали. Це і розселення внутрішньо переміщених осіб, це надання компенсацій, виплат, пільг. Але я впевнена, що ми, українці, сильна нація, що ми нездоланні, незламні, що ми переможемо.
Більше ніколи не буде так, як було раніше. Це розуміють усі. Повномасштабна війна назавжди змінила життя кожного українця та українки. Ми рятувались від біди за кордоном, на колінах зустрічали наших загиблих захисників, волонтерили, плакали і молились. Рік, що минає, нас багато чого навчив.
Цінувати життя, цінувати звичайні радощі, які можуть бути у людини, цінувати близьких, тих, хто поряд з нами завжди, радіти кожному дню життя і радіти таким радощам, як сонце, спокій, мир. Ми цього, на жаль, не цінували, і цей рік для нас гірка наука.
Навчив е, вірити іноді в те, в чому я вже не знаходив якби е, позитивне щось. Все-таки потрібно, потрібно вірити в людей. Навіть в найгірші, найстрашніші моменти от, е, людина здатна е, переродитись, здатна показати якісь нові е, свої можливості, нові якості. І от це для мене було, чесно, відкриттям, і я побачив, що це можливо.
Рік, що минає, звичайно, навчив цінувати дуже прості і звичайні речі, до яких ми звикли, але які ми в мирному житті не помічали. А ще мене особисто він навчив певному такому філософському ставленню до життя, тому що за цей період я бачила дуже багато негативу. Це і перші загиблі, які були на нашому блокпості, я їх на власні очі бачила. Це хлопчик після бомбардування, це деокуповані е, такі населені пункти, куди я їздила, і це, звичайно, негатив. Але разом з тим ми відкрили пологове відділення, я там досить часто буваю, я бачу цих новонароджених маленьких діток, яких у нас, до речі, в Коростені народилося чотириста сорок шість за цей період. І тому по філософському такому я ставлюся до життя: плач з тими, хто плаче, і смійся з тими, хто сміється. І тому, ну, навчив мене от утримувати цей баланс між темним і світлим.
Ми стали жити насамперед по-іншому. Ми стали жити в умовах війни. Це, безумовно, дуже тяжко. Ми стали жити не тільки в умовах війни, а як наслідок і в умовах енергетичної кризи. Ми стали весь народ, особливо і Збройні сили, і наші волонтери, І всі жителі України стали сильнішими, міцнішими і мужнішими.
Цей рік навчив нас цінувати та любити те, мабуть, чого ми раніше не цінували і не, не любили, над чим ми не замислювалися. Прості звичайні речі, наприклад, коли ти просинаєшся зранку і спокій, коли ти не, не працюєш під звуки сирен, коли ти не біжиш у сховище. Мабуть, оці такі звичайні людські речі – любити свою родину, свою країну, один одного. Добріше навчив бути нас, тому що ми так об'єдналися, що не очікував, мабуть, цілий світ.
Тільки мужності, більше нічого. Да, хотілося на початку війни плакати, чесно скажу, але потім все ж таки, коли вже деякі рідні були вже за кордоном, стало якось проще.
Цінувати сьогодні. Цінувати сьогодні, цінувати людей, бачити світло в людях. Якщо нема світла на дворі, то воно точно є поруч. Ну і оптимізму, і віри все-таки в людей.
Мабуть, всі згадали, що ми громадяни нашої країни, патріоти, але і деякі питання щодо оцінки певних наших робітників. Медпрацівники, вони всі військовозобов'язані і повинні виконувати свій обов'язок. І коли в березні була складна ситуація, не всі повели себе так, як потрібно. Ну, зараз ми надіємося на тих, хто в ці складні часи залишився на місці. Вони складають те ядро, яке буде, навколо якого буде створюватись майбутнє коростенської медицини.
Сьогодні ми продовжуємо жити та боротись за перемогу, за право бути собою. Війна показала, що для життя і щастя не так вже й багато треба. Ми всі, незалежно від віку, подорослішали.
Хотіла б побажати всьому українському народу і нашій територіальній громаді саме головного. Говорять, що Новий рік – це чудо. Саме більшого чуда – це перемоги над ворогом, звільнення наших земель. І що ми зажили у мирній, процвітаючій, незалежній Україні.
Миру, перемоги, всім здоров'я, тепла в оселях. І щоб все закінчилось погано в двадцять третьому році. На жаль, в двадцять другому це не закінчиться, але хотілося б, щоб наступний вже двадцять четвертий рік зустрічали в мирній країні.
Звичайно, одного і важливого – це перемоги України, мирного і благополучного потім життя. І бережімо одне одного, бережімо своє Відчуття гордості за Україну, і ще нам треба сил і натхнення для того, щоб правильно і адекватно пережити нашу перемогу, яка, безумовно, у двадцять третьому році буде.
І я хочу побажати усім от кожного дня жити з цією вірою, з цим оптимізмом в те, що обов'язково буде те, до чого ми прагнемо. Це перемога, щасливе, спокійне життя і можливості розбудовувати нову державу, державу вже для наших дітей, онуків, для наступних поколінь.
Я хочу побажати об'єднання, об'єднання між собою, тому що дуже багато викликів для нашого народу ідуть з інших сторін. І коли в нас всередині немає єдності, то, на жаль, не можна тримати всі тили і всі фронти. Тому треба вірити в одне одного, допомагати одне одному. А чуби можна потім <laughs> товкти, тому що це зараз, ну не наразі зараз це все.
Знаєте, в цьому році наше підприємство не буде робити таку велику кількість інсталяцій. Ми поставимо в цьому році гарні двері вхідні, Новий рік, де буде ну, чудові надписи. Я вважаю, що кожен коростенець повинен зайти через ці двері, забажати нашому, нашій країні миру і нашій державі процвітання.
Вірити в перемогу, робити все для перемоги, не зневірюватися, жити, звичайно, радіти життю. Хай поруч завжди будуть близькі люди, хай вони відчувають підтримку один одного, підтримують один одного. Отже, взаєморозуміння, витримки і перемоги.
Я щиро бажаю, щоб прийдешній новий двадцять третій рік був роком перемоги, миру та роком відновлення. Я бажаю, щоб майбутні прийдешні різдвяні та новорічні свята ми всі зустрічали за великими святковими столами усіма родинами, щоб усі наші захисники та захисниці повернулися живими додому, щоб усі ті, хто перебувають нині за кордоном, також повернулися в домівки. Дорогі земляки, я щиро зичу вам, щоб свято Різдва Христового та прийдешній рік подарували нам мир і спокій, родинне тепло і міцне здоров'я, щастя та радість, силу душевну і незламність духу. З Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять третім роком!
Отже, віримо в нашу перемогу та не падаємо духом. дві тисячі двадцять другий рік навчив нас цінувати, любити, дякувати. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.